Тернопільських прокурорів стане менше. Скорочення працівників правоохоронного органу прописала у бюджеті державна влада. Зменшити прокурорський штат запланували на 25%.
В нас пропонується скоротити 94 посади. Нами запропоновано до скорочення 39 прокурорських посад, з них саме в обласній прокуратурі це 12 посад і в міськрайонних прокуратурах це 27 посад.
Перші жертви скорочення вже є, повідомив Юрій Гулкевич. Наразі це майже четвертина тих, кого цьогоріч чекає така доля.
З цих 94 вже є наказ Генерального прокурора про скорочення 22 посад. Тобто він до нас надійшов 23 січня цей наказ, і в загальному порядку ця людина попереджується про скорочення 2 місяці і через 2 місяці звільняється.
До скорочення штат Тернопільської обласної прокуратури налічував 376 осіб. Після запланованих змін в правоохоронному органі Тернопільщини залишиться 282 держслужбовці, з яких 219 – прокурори.